Це не позиція. До побачення, будь ласка.
Знаєте, ми хотіли вас... Ми це вставимо, ви неадекватні.
Одійдіть від мене.
Чесно, це вже, ну, повне порушення особистих кордонів. То що, може, ми далі не підемо?
Підемо, підписники чекають, ми пообіцяли.
Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні я продовжую знімати свою рубрику «Пішки столицею». І не дивлячись на те, що в мене сьогодні тільки другий випуск, він у нас вже особливий, тому що сьогодні я знімаю не сама. Сьогодні до мене приєднається моя подружка, яка люб'язно погодилася показати мені таке чудове місце. Я поки що не знаю, що нас чекає в ботанічному саду імені Гришка, але з задоволенням познайомлю вас з моєю Мішелькою. Коротше, ми подивимось, що там цікавого. Я вам покажу якісь прикольчики. Я думаю, що тут також можна фотографуватися, зробити якісь прикольні знімки, десь там купити каву і просто дуже класно провести час.
Фотки будуть супер, обіцяю.
Погоджуєшся?
Звичайно. Я ж сказала, фотки будуть ахуєнні.
Все, ходімо!
Дуже вам дякую.
Вартість дорослого квитка становить 100 гривень і, до речі, час відвідування не обмежений. Завітати сюди можна з 9 ранку і гуляти аж до 9 вечора.
Тут також працює фонтан, але сьогодні...
Це що?
Так, це жива статуя.
Ви ко мне?
Так.
Так.
Хочемо вас... Ми знімаємо влог.
Я хочу, щоб ти ніколи не носила в вухах отакі сережки, тому що ти маєш повагу до інших людей, є віра. Вірно? Вірно?
Це не хрест, ви бачите, в хреста інша.
Я вибачаюсь, будь ласка, які б ти мені слова не говорила, це не виправдає мене, ясно?
Так. Знімаємо влог. Це ваша позиція.
Це не позиція. До побачення, будь ласка.
Знаєте, ми хотіли вас... Ми це вставимо.
Одійдіть від мене, відійдіть.
Ви неадекватна. Ви неадекватна.
Я зрозуміла, чому ви до мене
Нічого собі.
До побачення.
підійшли. Ідіть.
Запитати вас, як вам стоїться весь день.
На все добре.
Типу, вона так на нас агресивно реагує, і що, типу, не можна підійти до людини? Вона така, типу, ви ко мені? Дуже дивно. Що скажеш?
Скажу, що це крінж і це пережиток минулого, і дуже сподіваюся, що такі люди дуже скоро не будуть мати сміливості роззявляти рот і казати щось про відмінність інших людей від звичайних людей. І те, що я ношу сережки з хрестиком, це моє особисте право. І ніхто не має права мені це заборонити. Ми живемо у вільній країні. Совок в минулому. Дякую.
Коротше, що, ходімо далі, будемо дивитися, не будемо псувати собі настрій через одну людину.
Ходімо далі.
Будь ласка, запам'ятайте, що жодна людина не має права робити вам зауваження стосовно того, як ви виглядаєте, які прикраси ви носите, якого кольору вашого волосся і так далі і тому подібне. Бо, чесно, це вже, ну, повне порушення особистих кордонів. Ну, це навіть, ну, я не знаю, ну, хамство. І я взагалі дуже не люблю, коли люди лізуть зі своїми порадами до дорослих людей. Ну, там, до дорослих людей, до дітей, взагалі не важливо. Але, блін, мене прям горить з цієї ситуації, бо я прям ненавиджу, коли підходять до людей і висказують якусь свою думку, яку взагалі ніхто не питав. Ну, от реально, взагалі ніхто не питав. Як це? Не знаю. Коротше, ми вирішили собі не псувати настрій через оцю дурнувату жіночку, і тому йдемо далі по визначних місцях цього дивовижного ботанічного саду. І Мішель нам зараз розповість, що ми бачимо позаду нас.
Дивіться, друзі, по суті, це сам такий, от я б сказала, другий вхід в парк. Бачимо перед собою тропічну оранжерею, де зібрані майже всі види найпопулярніших в світі тропічних рослин. Також тут, не знаю, чи зараз, але раніше працював музей живих метеликів, де було дуже-дуже багато різних красивих, різнобарвних, неймовірно гарних метеликів. Сьогодні ми перевіримо, чи він зараз працює. Ходімо з нами.
Слухай, а чекай, <laughs> я бачила в Хайден Київ, що тут десь має бути покинута будівля. Ти ж знаєш щось про це? Взагалі, яка тут територія за величиною? От скільки тут можна гуляти, ходити, дивитися? І скільки це, ну, тобто, скільки вистачить часу, щоб от оглянути всю територію цього ботанічного саду?
От зараз стоп, добре? Стоп. Я зараз подивлюсь, бо я не знаю, яка тут територія. Цей парк імені Гришка, він доволі великий, він має площу 130 гектарів, тому я думаю, що для того, щоб повністю обходити всі стежки, продивитися всі неймовірні рослинки, які тут ростуть, потрібно не одна година, годинки дві, три. А якщо ви хочете насолоджуватися цією красою, то навіть і півдня тут можна провести запросто.
Ні, я хочу знайти покинуту будівлю. От мене це цікавить. Я хочу там фотки зробити.
Я чула щось про це, думаю, ми сьогодні знайдемо цю будівлю разом з вами, друзі.
Не знаю, що ще можна сказати, але просто насолоджуватися такою зеленою травкою – це якийсь кайф. Цікаво, тут можна зустріти якихось твариночок, там їжачків або там, не знаю, фазанчиків. Є тут таке чи ні?
Типу, вирішили, я знаю, в яку сторону, ми туди йдемо.
А еники-беники не буде?
Скажемо, але так.
Але щоб випало.
Бенки, віники, беники, Беники, вареники, еники, беники.
<laughs> Друзі, ми зараз стоїмо на роздоріжжі, от так, щоб було видно. Іди сюди. Дивіться, можемо піти туди, можемо піти туди. Будемо зараз з Мішель грати в метелика. Ти знаєш, як грати?
Звичайно.
Давай.
Всі українські дітки знають цю приказку, цю, як не знаю, як правильно, цю лічилку. Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку. Раз, два, три. Це, напевно, будеш не ти. <laughs> Ми йдемо туди. Ну, вибачте, там красивіше, я знаю.
Там красивіше?
Так, пішли, пішли з нами.
Ходімо. Щось ти рахувала, рахувала, в тебе не вийшло.
Там просто дуже гарний будинок є.
Там гарний будинок.
Да.
Може, то закинутий будинок, ні?
Ні, це типу як...
Давай.
Це дуже гарне місце, схоже на будиночок Хобіта із Всесвіту Володар Перснів. Хто дивився, той зрозуміє. Ми зараз вам покажемо.
І ми прям туди і будемо йти?
Так, там така нірка під горою землі. Там такі дверцятка, ніби там живе якийсь маленький хобіт.
Вау, класно!
В принципі, це є та сама нора, яка нагадує мені будиночки хобітів. Зараз Танечка на відео вставить потім фотографію, як вона виглядає в кінці літа, тому що в кінці літа ці листочки стають червоними і вона ще красивіша. <laughs> Так вона виглядає. Ну, в кінці літа набагато красивіше. Тут є квіточки, воно розцвітає і... Давайте постукаємо, спитаємо, чи хтось там живе. Більбо Бегінс, ти тут? <laughs>
А далі, після будиночку хобітів, за нашим маршрутом мала бути поляна каменів. Але зовсім випадково, краєм ока, прямо біля нас, ми звернули увагу на ось таку ледве помітну стежечку. Те, що вона така зелена – плюс, але те, що вона веде вгору – однозначно мінус. Моє улюблене заняття. Зараз ми будемо підійматися ось на ту гору. Он, бачите, позаду мене?
Танечка, ну ти ж молода дівчинка, ну піднімешся.
Ну, починається.
Ну не вмреш, кицю, не вмреш, пішли, давай, не плач, не плач, кицю, не плач. Займаємось спортом.
Що там відбувається? Вони мене заставили підійматися. Що там, квіточку? Квіточку фотографую. Знаєте, мені це дуже нагадує ті часи, коли я зі своєю бабулею ходила на город, на поле. Ось, і тут такий аромат кошеної травушки. Дивіться, о, я, до речі, згадала, що десь тут мають бути, дивіться, яка лавочка, мають бути красиві, красиві види на лівий берег. Не знаю, чесно кажучи, я не знаю, куди саме йти, але напевно, що вгору.
Фотографуються. Фотографуються. А що я згадала? Що десь писали, я ж почитала відгуки перед тим, як сюди йти. Я десь почитала, що окрім закинутої будівлі, також тут можна десь знайти шикарний вид на лівий берег Києва. От куди нам? Тут, типу, оглядова площадка тут є, майданчик, так, оглядовий?
Чесно, я не знаю, але, мабуть, нам треба йти на якусь височинь, і ми зараз якраз на неї піднімаємось.
Супер, ходімо.
Ходімо.
Нащо я це питала взагалі про лівий берег? Нам підказали, що треба, що це куди ми підіймалися, це невелика гора. Нам треба йти на велику.
Дівчатка, ось і сама гора. Ставте лайк для того, щоб наша Танечка 100% туди піднялась. Більше лайків, більше шансів, що Таня все ж таки подолає цю вершину.
Ти мене щас на слабо взяла?
Так.
Ось туди нам треба йти. Це що, гора, Лиса гора, там відьми збираються?
Сьогодні там будемо ми замість них.
А я думала, чому мене туди, типу, тягне? Може, ми до нашого ком'юніті приєднаємося? Нам не доведе сьогодні. Знімаєш? Що там полетіло? То що, може, ми далі не підемо?
Підемо, підписники чекають, ми пообіцяли.
Ви знаєте, куди нам ще треба підніматися? Ось туди. Ясно. Ходімо. Все нахер запуталося. Коротше, скажу вам чесно, що воно того вартувало. Просто подивіться. Я не знаю, куди вище. Мабуть, це максимум. Зараз я ще... Це просто нереально. Це просто дуже, дуже класно. Ой. Я балансую, бо я тут стою так на підгорочку. Просто подивіться. Воно того вартувало. Тут я помітила, що на мене дивиться одна красива дівчинка. Насправді вона хотіла підійти сфоткатися, але вона дуже чемно почекала, поки я закінчу знімати.
Я вам передаю привіт з вершини Києва.
Дякую, до побачення.
Будь ласка, сонце. А потім ми помітили, що майже всі люди підіймаються і спускаються більш безпечнішою доріжкою. Не знаю, як ми не помітили її одразу, але спуск в нас був не такий екстремальний, як підйом. А ми точно вийдемо?
Так, там вхід. Я по картам дивлюсь.
Туди?
Бачиш кицю? Ось.
Так, друзі, ми щось блукали, блукали, ходили колами, але знайшли нарешті отаку дорожку. Воно так дуже прикольно виглядає. Взагалі ми не знаємо, що там, але я сподіваюся, що там вихід.
Там вихід. Дуже-дуже-дуже кінематографічна містина. Подивіться, будь ласка. Тут можна фільми знімати.
Будемо фільми знімати тут?
Ми вже знімаємо фільм. Блог — це теж фільм. Мистецтво.
Дивіться, як гарно.
Пішли.
Як я можу піти, якщо в мене... Забудемо. <laughs> Дякую.
Дякуємо, що нагадали.
Нам тітонька порадила курточку не загубити взагалі-то.
Піду візьму.
Бери. Як я можу піти? От взагалі-то 6 метрів мені замало. Треба хоча б 10. Ну що ж, ми вижили і хочемо з вами поділитися своїми враженнями. Ну я можу сказати, що я дуже втомилася. Дуже, дуже, Мішель, втомилася. А вона от кайф зловила від прогулянки. Подивіться на неї, прям щаслива людина. Зарядилася, да? Що скажеш?
Справді, ми пройшли десь десяту частину від того, що тут є. Тому, Танечка, гуляй частіше. Тут.
Ми взагалі дуже мало пройшли, якщо чесно. Ми навіть, побачили от 1/10.
Але, можливо, це навіть краще, тому що ми заохотили вас піти самим потім і додивитися те, що ми не зняли. А ми не зняли дуже багато. Тут дуже багато краси, якої ми не показали. Тому, будь ласка, піднімайте попочки з диванів і йдіть у ботанічний сад імені Гришка, або їдьте з інших міст. Тут дуже гарно.
Ну а ми зараз що будемо робити? Ми зараз підемо пити каву, і я покажу вам якусь кав'ярню прикольну, так? Ти хочеш щось нам показати, познайомити нас з якимось закладом?
Можемо прорекламувати, якщо нам заплатять. <laughs> Безкоштовно ні.
Так, взагалі-то заклад зачиняється, я маю швидко сказати. Коротше, ми втомилися, особливо я, і ми прийшли в Львівські круасани для того, щоб попити кави, щось тут, не знаю, поговорити про щось, зробити якісь висновки і щось попоїсти. От, а оскільки заклад через 15 хвилин зачиняється, то ми робимо все дуже-дуже швидко і їдемо додому. Ходімо з нами пити каву. Що ти хочеш нам сказати?
Дякую всім, що дивилися новий блог на каналі Тані Яста. Обов'язково підписуйтесь на нашу зірочку та на мій тік-ток.
І чесно, мені напишіть обов'язково, чи сподобалася вам Мішель, і якщо так, то ми будемо з нею також ще щось цікаве знімати, якщо вона не проти.
Я не проти, дякую.
Вона не проти, пишіть.